Хлопці, міняємо бурштин на машину чи ні? Да. Скільки грошей стоїть цей ПУГО? 7 тисяч доларів. Можу цього куска вам одного зарядити.
Я ним далеко не поїду, я думаю.
Да. <laughs> Ну, поки що цінності у нас ще різні. Ідемо попитаємо в людей, чи подобається їм бурштин увіковічнений ось от такій чудовій ювелірній роботі. Давай. Хто там? Продам бурштин. <laughs> Добрий день. А ну, цікава ваша думка. Поміняли би свою машину на бурштин?
Що ми з цим робити будемо?
Ну що, колекціонувати? Подивіться, які речі круті.
Колекціонери.
Ні, вам краще машина, кольоса, да? Кольоса. Йдемо, приміряємо до якогось джипа орла. Коротше, базар як базар, як завжди, продавців більше, ніж покупців, то ми хоч покажемо людям, що наші майстри з Рівненщини можуть робити. Да? І на такому самому ринку, завтра у нас буде свинячий ринок, в народі кажуть, збирається купа різних майстрів, які роблять класні речі з металу, з чого хочеш, там готують різну продукцію, привозять сюди на ринок, дасть Бог погоди нам гарної, і можна буде це все показувати. Тому бурштинові майстри, дорогесенькі, дивіться, це музейні експонати, самі круті в світі, по одному екземпляру, більше таких немає. А це, зараз я вам покажу серійну продукцію, яку виготовляють наші рівненські майстри, мусульманські чотки, які ми експортуємо по всьому світу. Ви можете спокійно приходити завтра на свинячий ринок, і ми вам покажемо дуже багато всякої класної продукції з українського рівненського бурштину. Для чого? Для того, щоб всі згадали, що ми володіємо самим крутим у світі дорогоцінним камінням органогенного утворення. Все, всім пока, я поїхав.